За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаємо. Сьогодні ми е, занурюємось в один вірш Андрія Малишка. Знаєте, він короткий, але такий пронизливий, написаний у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Чому, сказати, й сам не знаю.
Так, назва вже сама по собі інтригує.
Саме так. І хочеться розібратися, що ж там за образ такий центральний, яка атмосфера. От перший рядок. Чому, сказати, й сам не знаю. Е, ну, звідки така прив'язаність до, до стежки?
От, власне, ця стежина і є центром вірша.
Так, вона наче проста, одним одна біля воріт у нашому краю, але ж вона живе у серці героя, ну, того внутрішнього «я», вірша вже багато літ.
І що цікаво, він сам не може пояснити, чому. Причина цієї пам'яті, цього сліду, вона якась, ну, невловима для нього.
Точно, це не просто спогад про місце.
Звісно, ні. Це значно більше, ніж елемент пейзажу. Стежина ж не просто існує, вона веде кудись, на вечоровим виднокрузі, туди, де обрій землю обніма.
Тобто це вже символ, шлях.
Безперечно, шлях. Можливо, життєвий шлях. Або шлях у якесь невідоме майбутнє. Чи, може, навпаки, у минуле, яке не відпускає.
І от ключова деталь, як на мене, вона губиться десь в темнім лузі. І головне, повороту теж нема.
Оце повороту теж нема, це, мабуть, найсильніше. Це ж пряма вказівка на незворотність, правда?
Абсолютно. Незворотність часу, можливо, якогось вибору, зробленого колись, або просто життя, яке йде тільки вперед.
І Малишко показує це відчуття не через щось глобальне, а через такий, ну, дуже особистий, майже інтимний образ стежки. Це робить плин часу дуже щемкне.
І тут же виникає парадокс, про який ви згадували. Стежина веде геть, кудись пішла, не повертає.
Так, наче символ розлуки, втрати, але водночас вона біля серця стелить світ. Тобто фізично її немає поруч, вона десь там, у минулому, але емоційно...
Вона неймовірно близька, жива, може навіть болісно жива.
Саме так. І, можливо, ця близькість якраз і підсилюється тим, що почуття до неї незрозумілі, не до кінця усвідомлені.
А як вам деталі опису? От дощами мита-перемита і знесена удаль.
Ну, це ж класичні сліди часу випробувань. Дощами мита-перемита – це може бути і про очищення, і про страждання, про якісь життєві бурі, так би мовити.
А знесена удаль – це про відстань часову, просторову.
А вже ж, про те, що той шлях уже далеко позаду. Але ж, попри все це, вона існує в пам'яті, вона зрима. І здеж між круглих соняхів із літа.
О, і от тут, мені здається, головний контраст. Соняхи – літо.
Так, символи світла, тепла, життя, повноти буття. Соняхи ж завжди до сонця тягнеться, символ стійкості.
Але як ця яскрава картина, ну, як вона поєднується з тим, що насправді викликає ця стежка?
А викликає вона, якщо вірити останнім рядкам, зовсім не світлі почуття. Там же прямо сказано «мій ревний біль і ревний жаль».
Тобто сонячна картинка – це лише тло для смутку.
Виходить так. Ось де кульмінація. Спогад про цю стежку серед літніх соняхів – це джерело глибокого болю, жалю. Не просто світла ностальгія, а щось гостріше. Може, жаль за тим, що не здійснилося. За тим поворотом, якого вже не зробити.
І ми знову ніби повертаємось до початку. Чому, сказати і сам не знаю. Герой відчуває цей біль, цей жаль, але пояснити їх не може. Чому саме ця стежка? Чому так сильно?
От, ця неможливість пояснити власні почуття – це теж частина переживання. Можливо, суть таких глибоких емоційних прив'язок якраз в їхній ірраціональності.
Тобто деякі спогади, місця, шляхи стають символами поза логікою.
Саме так. Вони як емоційні якорі. Тримають нас біля певних моментів минулого, особливо тих, що пов'язані з втратою чи незворотністю. І Малишко це, ну, дуже майстерно передає.
Отже, якщо підсумувати, цей вірш – це ж не просто замальовка з натури. Це така глибока розмова про пам'ять, про час, про е, незворотність.
Так. І ключове тут, мабуть, як звичайнісінька стежка, стає вмістилищем дуже складних, невисловлених, до кінця незрозумілих почуттів, цього болю і жалю, що тривають роками.
Стежка як символ минулого, яке фізично далеко, але емоційно, от воно поруч. І болить.
І це, знаєте, залишає нас із таким питанням, над яким можна подумати, а які такі стежки, реальні чи, може, метафоричні, є у власній пам'яті кожного з нас?
Цікаве питання. Чи є спогади, що несуть схожий емоційний заряд? А чому? Незрозуміло.
Так, і як ми самі сприймаємо оцю ідею про шлях без повороту? Як трагедію, чи як неминучість, чи, може, якось інакше?